Здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. А от найкращі друзі хворої дитині – лінь, сум та втома. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйся про свій організм, роби зарядку, не забувай про гігієну та корисну їжу. Вчасно лягай спати. Сонце, вода та повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси.
Здоровий жебрак щасливіший за хворого короля, писав Артур Шопенгауер. І справді, щастя починається з тілесного та духовного здоров'я. Завжди мати вигляд на всі сто відсотків, почуватися впевнено і щасливо допоможе спорт. Читай дитячі вірші про фізкультуру, обирай активне заняття до душі та пам'ятай, життя – це рух.
Бути здоровим – це зовсім не грати мускулами та доводити всім, що ти найсильніший, а вести активний спосіб життя, правильно харчуватися та дбати про режим дня.
Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, думки в неї веселі, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміється, і радіє, а як і тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє, тому це запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте.
Навіщо позбавляти себе радості далеких подорожей тільки тому, що можна захворіти? Набагато легше розпочинати загартовування: плавання, регулярні прогулянки та ігри на свіжому повітрі, повноцінний сон у поєднанні з фізичними навантаженнями зміцнять здоров'я, розвинуть волю, цілеспрямованість і витримку.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу, у пам'яті про вітаміни.
Мати гарне здоров'я – так круто! Міцний імунітет допоможе тобі з легкістю пройти будь-яке випробування: контрольну, шкільні змагання або турпохід.
З метою виявлення знань учнів нашої школи про особливості здорового способу життя, аналізу ставлення школярів до шкідливих звичок було проведено анкетування учнів п'ятих-дев'ятих класів. Для цього їх увазі була запропонована анкета, у якій містився ряд запитань щодо поняття «здоровий спосіб життя», ставлення до шкідливих звичок.
Методика обробки анкет є стандартною та описана у науковій літературі. Отримані дані узагальнювалися у таблиці один та діаграмі.
Проведене дослідження дозволило встановити, що більшість школярів негативно ставляться до шкідливих звичок та знають їх вплив на організм людини. Також учні розуміють поняття «здоровий спосіб життя» та дотримуються його у повсякденному житті.